Малята, а чи багато у вас друзів? Вважаю, що так. А у казкових героїв теж є друзі. І сьогодні така історія про дружбу гнома і хом'ячка. Називається вірш «Малинова дружба». Тож сідайте зручненько, слухайте уважно. А для кращого сприйняття пропоную вам закрити очі і уявити це все, про що йдеться у віршу. Тож, малинова дружба. Сумно хом'яку самому ягоди збирати. Може запросити гнома, хай виходить з хати. Будуть сонячної днини друзі серед лісу класти ягоди малини в кошик із меліси. Тож такий віршик про друзів і їх малинову дружбу. Спочатку хочу вам пояснити, може для вас незрозуміле слово, що таке меліса. Меліса, малята, це трава, яка росте в лісі, із якої можна заварити смачний і ароматний чай. Тож приготувалися, міркуємо і відповідаємо. Малята, чому хом'як сумував? І що хотів зробити? Кого він надумав запросити допомагати йому збирати ягоди? Які ягоди в лісі збирали друзі? Як називається рослина, з якої був сплетений кошик? Молодці, я впевнена, що всі впоралися з завданнями. А тепер візьміть фарби чи кольорові олівці, намалюйте цей чарівний ліс, галявину, на якій росте малина, і двох друзів, хом'яка і гнома, які цю малину збирають у кошик. Бажаю успіхів, дякую за увагу!